Кому треба зручний, стильний, недорогий диван, пропонуємо диван Неві. Він на 2,40 по ширині, на двох таких сідушках, вибачте, сидіннях, на пружинному блоці, вони дуже м'якенькі. Ось дві подушки і розкладний. Розкладається він на 1,40 м, на 1,90 м, тобто 1,90 м на 1,40 м. Є непогане спальне місце, але це такий гостьовий варіант буде. Ось тому завітайте до нас, він у нас є в такому кольорі і ще в такому голубому. Блакитний диван Неві, він трошки дорожчий за рахунок тканинки. Тканинка класна, вищої категорії. Ось, але і по ціні буде трошечки. Також розкладний, має нішу невелику, по ширині, я вже казав, 2,40. Ось на таких м'якеньких подушках. Забезпечує комфортне сидіння вам. Гарна посадочка під колінка собі при зрості 1,74 м моєму.